Не так багато лишилось до початку двадцять шостого, і я хочу з тобою поспілкуватись без склейок, без води, без всього, всього, по факту, не як з дівчиною, а як з пацаном, в якого не вийшло. Скажи мені, будь ласка, чому у нас з тобою не вийшло? Чому? Те, що ми ставили собі цілі, ось до кінця двадцять п'ятого у мене буде та машина, тут бізнес, тільки то підписники, у нас цього немає. Чому? А я знаю чому. Я сьогодні йшов з заводу, я осознав, я поняв чому. Бо дуже багато я собі дозволяв відпочивати. Оце, знаєш, давай потім відкладати. Оце я вставши після заводу відпочину, або ще. Постійно шукаю якісь відмовки, відмазки. І я поняв, що я б набагато більше зміг досягнути, якби я вкладався кожен день на всі сто відсотків. І хтось міг, міг би сказати, ну кожен день це ж треба відпочивати. Ні. Якщо вам подобається те, чим ви займаєтесь, вам не буде такого, що ось я більше не можу, мені там надоїло, такого не буде, що в мене немає сил, я не хочу. Коли ти будеш бачити, що на тебе підписуються, ти будеш бачити, що в тебе ось по коштам вже чуть-чуть, чуть-чуть виходить ближче, ближче до тої машини. Тот бізнес ти бачиш, що починає виходити. Коли ти здавався, коли не виходило, не виходило і почало виходити. Як я вже сказав, цей відос взагалі без плану, взагалі я тупо в моменті думаю, я повинен зняти для вас цей відос. І я тут його знімаю. Я виставив хоч як світло, я не знаю навіть, як мене видно, чи мене видно, чи мене чутно, тому що я записую на телефон айфона. І ось так. І все, що я хочу тобі сказати, що двадцять шостий повинен бути наш. Наш з тобою. Пойми, не їх. Не тих, хто там добивається, а наш. Тому що ми чоловіки, ми воїни. Ми завжди повинні взяти своє. Завжди вкладатись на сто відсотків, якщо ми хочемо чогось, щось мати. І пойми, нічого такого, що в тебе багато помилок. Головне, це, це, що ти їх осознав, ці помилки, і готовий якось діяти, видаляти ці помилки. І позитивно ставитись до того, позитивно ставитись до того, що я осознав, я, я поняв, в чому фішка, в чому діло. І хочу собі сказати, поділитися з тобою, знаєте, такою фішкою, таким лайфхаком, за допомогою якого у мене щось починає виходити. Якось це у мене починає мотивувати людей, у мене є люди, які завжди зі мною списуються, я їм допомагаю. Якось в мене поті-, починає виходити будувати адекватне чудове тіло, яке мені подобається. Один лайфхак, що я тобі можу сказати? Холодний душ. Як би це не банально звучало, холодний душ. Все. Холодний душ. І ще, що дуже тобі допоможе, почни з двадцять шостого не ганяти лису. Тупо почни.
Місяць. І ти побачиш, наскільки у тебе буде вогонь в очах. Ти побачиш, наскільки ти захочеш добиватися цілей. Я вже давно цим не займаюсь, але я тобі скажу, почни двадцять шостий з того, з холодного душа, но спочатку тепла вода, холодненька. Загугли в інеті або напиши, я тобі скажу, як чітко починати холодний душ, щоб не заболеть. Не заболеть. І почни з того, щоб не ганяти лисого. Це, що там кажуть, що там научно доказано, тудим-сюдим, що це якось погано впливає. Ні. Це не погано впливає. Це спеціально так кажуть, тому що це, що ти дивишся, там мільйони баксів в цьому бізнесові. Я відійшов від теми, але тобі сказав, з чого починати. І скажу тобі все. У нас все з тобою вийде, якщо ми цього захочемо. Якщо ми цього захочемо і будемо йти, блядь, кожен день на всі сто відсотків, неможливо, щоб не вийшло. Тому я бажаю тобі в двадцять шостому і собі бажаю почати діяти і більше ніколи ні одного дня не сумніватись в собі і не відкладати. Пиши в коментах «Я готовий», і я пойму, що я не один такий. Хто й так іде цим шляхом, хто й так добивається чогось. Но з двадцять шостого почне діяти, тому що двадцять шостий це наш. Всім пока, побачимось з вами в наступних відосах, як завжди. З вами був я, Саша Конух, та людина, яка допомагає тобі. І, і ви ті люди, які допомагають мені. Ми з вами команда. Йоу.